У цьому відео ви дізнаєтесь, як у «Вчасно.Каса» проводити чеки, якщо ви при продажу товарів приймаєте оплату від покупця двома частинами. Спочатку передплату, а потім післяплату. Для початку давайте розберемося, чи регулюється цей процес законодавством. Довгий час питання, як видавати чеки, якщо я приймаю частину оплати як передплату, а частину отримую після відправки товару, не мало чіткого роз'яснення. Втім, в жовтні 2023 року Державна податкова служба фіналізувала це питання, випустивши універсальне роз'яснення, на яке треба орієнтуватись. Воно зветься «Щодо відображення в розрахункових документах РРО-ПРРО інформації щодо оплати товарів частинами». Лінк на нього ми залишимо в описі до цього відео, але ось головні його тези. Згідно з роз'ясненням ДПС, при продажу товарів з частковою оплатою продавець зобов'язаний, по-перше, видати два окремі чеки, один на передплату, а інший на післяплату. По-друге, в чеку передплати замість назви товару відобразити, що це аванс, передплата, та вказати, за який товар прийнятий цей аванс. І вказати саме ту суму, яка була отримана від покупця. В чеку післяплати потрібно вказати назву товару чи послуги, що реалізується, повну ціну товару, його кількість, вказати відображений раніше отриманий аванс, на який буде зменшуватись вартість такого товару, та вказати суму до сплати після врахування суми авансу. Як видати чек передплати? Покажемо на прикладі. Припустимо, клієнт зробив замовлення на суму 860 гривень та сплатив аванс 100 гривень. Перейдіть до сторінки зі списком кас та натисніть «Відкрити зміну» або «Створити чек», якщо зміна вже відкрита. Знайдіть потрібний вам товар та додайте його в чек, як зазвичай. В правому верхньому куті оберіть спадаюче меню «Змінити тип чеку». Оберіть варіант «Чек передплати». В полі «Сума передплати» введіть суму, яку покупець сплачує за товар в якості авансу. Система автоматично підрахує залишок суми, яка залишиться на післяплату. В полі «Коментар» відобразиться товар, за який ви отримуєте передплату. Також ви можете додати туди свою інформацію. Виберіть тип оплати та натисніть кнопку «Прийняти оплату». Готово! Ви створили чек передплати і тепер можете передати його покупцеві. В чеку передплати відображається інформація згідно вимог ДПС. Замість назви товару вказана назва послуги «Передплата». В сумі чеку відображається сума, фактично отримана від покупця. В чеку відображається інформація про товари, по яким отримана передплата, та ціна цих товарів.
Як видати чек післяплати? На екрані продажу оберіть в спадаючому меню тип чеку «Чек післяплати». Відкриється сторінка «Чеки передплати» з архівом замовлень, де використовувалась передплата. Скористайтеся зручним фільтром, щоб знайти потрібне замовлення за датою, сумою передплати або за коментарем. Знайдіть потрібне замовлення у списку та створіть чек післяплати, просто натиснувши на це замовлення. Система автоматично створить чек післяплати за вимогами законодавства. Виберіть тип оплати та натисніть кнопку «Прийняти оплату». Готово! Ви створили чек післяплати та можете передати його покупцеві. В чеку післяплати буде відображена назва товару, його повна ціна, знижка на суму передплати, фактична сума до сплати та коментар, в якому буде зазначено, що це післяплата по товарах та лінк на чек передплати. На цьому процес видачі ланцюжка чеків завершений. Обидва чеки ви можете побачити на сторінці «Чеки» у вашому кабінеті. Популярні питання. Якщо у вас є додаткові питання по чекам передплати, післяплати, наприклад, як провести повернення по таким чекам або що робити, якщо ви приймаєте передплату на реквізити IBAN, ми підготували відповіді на них в нашій інструкції. Лінк на неї ми залишимо в описі до цього відео. А якщо там нема відповіді на ваше запитання, задайте його в коментарях до цього відео або зверніться до нашої служби підтримки. На цьому все. Бажаємо вам легкої роботи та успішних продажів!